Добрий день, шановні жителі громади! Весна – це час оновлення, і разом із пробудженням природи ми маємо чудову можливість подбати про чистоту та затишок у нашій громаді. Згідно з розпорядженням міського голови номер сімдесят один від двадцятого березня цього року, в Ічнянській громаді оголошено місячник з благоустрою в рамках щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля» та Дня благоустрою територіальної громади. Мета цього заходу – не просто прибрати сміття. Ми прагнемо поліпшити стан довкілля, зберегти і примножити наші зелені зони, зробити простір навколо нас чистим, безпечним і привабливим для життя. Мешканці громади, прибирайте свої прибудинкові території, упорядковуйте подвір'я, ліквідовуйте стихійні сміттєзвалища, висадіть дерева, кущі і квіти. Звертаюсь також до керівників підприємств, установ та організацій. Не залишайтесь осторонь. Разом зі своїми колективами долучіться до заходів із благоустрою на підвідомчих вами територій. Адже порядок у нашому спільному домі залежить саме від кожного з нас. І ще одне важливе прохання до керівників підприємств, установ та старост старостинських округів. Будь ласка, до двадцять п'ятого квітня подайте інформацію про проведені вами заходи до відділу житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою для подальшого звіту. Давайте покажемо, що ми свідома, відповідальна громада. Разом ми зможемо зробити Ічнянщину чистою, квітучою та затишною. Дякую за увагу і закликаю до активної участі.